В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких біль, страждання і втрати поруч із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. В повсякденному житті вони оберігають наш спокій та порядок, стежать за тим, щоби кожен злочин був покараний. Під час війни вони, як і більшість українців, роблять значно більше, ніж вимагає від них професія. Вони рятують людей. Микола Пациківський, майор Нацполіції, старший оперуповноважений кримінальної поліції, разом з колегами урятував понад 1000 людей з київських селищ Мощун, Мостище, Горенка. Його історія війни далі.
Откуда они, Сань? Или что это вообще?
Я до останнього не вірив, що може в нас початися війна, тим більше в 21 столітті. Ну, дізнався вже тоді, коли позвонив до мене черговий і сказав, що бойова тривога. Тобто, якщо тривога, ну тривога, ну це перше слово була бойова, і плюс вже чутно було вибухи. Що до цього, що під час дзвінка, я зрозумів, що все ж таки війна почалася.
За лічені хвилини Микола зібрався та поїхав на службу. Вдома залишалася розгублена дружина і двоє дітей.
Коли я вже збирався, тобто одягав форму, ну, вони всі проснулися, і проснулися вони теж від вибухів.
Взрывы. Господи, начали атаковать Киев.
Тому що ніхто ж час не розумів, тобто, ну, як воно це все може, тобто, швидко просунутися.
Самолет опять. Видели?
Перша думка – це, ну, мені потрібно було, ну, врятувати свою сім'ю, тобто її заховати для того, щоб я вже, ну, більш був вільний і на душі вже спокійніше, знає те, що мої вже всі в безпеці.
У перші дні повномасштабної війни селища Мощун, Мостище і Горенка потрапили під ворожий удар. Через них окупанти планували вийти на Київ. Росіяни щільно обстрілювали місцевість з усіх можливих видів зброї, зокрема, скидали займисті снаряди. Селища буквально палали, а тому евакуація мала відбуватися швидко.
Я і ще мій колега теж участковий, Кондратюк Денис, ми, ну, не, скажімо так, не роздумуючи, то есть, ну, зібралися і поїхали. Так же само теж, де приїхали на місце, для того, щоб було швидше і розуміти, що от вони вже, скажімо так, поблизу, навіть дуже близько, то ми розбивалися на групи і ходили, то есть, для того, щоб швидше, скажімо так, якийсь периметр, ну, перекрити периметр і більше людей по максимуму забрати. На місці були, ну, теж місцеві, які нам допомагали в цьому, тому що без місцевих ми були б там не розібралися. По-перше, ми, ну, інтернет не працює, вулиць названня ми не знаємо, тобто будинків розташування теж. Нам в цьому теж допомагали місцеві, говорили, що можливо десь там, ну, от, іменно в цьому будинку там люди мають бути. Дивилися інші підвальні приміщення, тому що розуміли, що люди, ну, знають про те, що, ну, відбувається, вони не будуть знаходитися в будинку, вони шукали, тобто, ну, більш, ну, місце, де їм більш буде безпечніше. Найважче було це, ну, людей похилих, лежачих.
Садитесь.
Давайте, раз, два, три.
Три. Оп. Ложитесь, ложитесь, ложитесь. Во. Отличный ход. И погнали.
Даже ми зустріли були людину, яка собі просто вільно ходила по вулиці. Рядом вже навіть не було, то там, ну, частини там, будинків не було. І йому ми просто говоримо, що дядьку, а на вулиці ж то війна. А він з таким, скажімо так, улибкою. Яка війна? Про що ви говорите? Ну, тобто, якось даже було, даже такі випадки були.
Рятуючи сотню людей, Микола навіть не знав, що і сам уже втратив дім. На початку березня ворожий снаряд поцілив у будинок, який згорів вщент. Микола дізнався про це випадково.
Я там, ну, щодня проїжджав, щодня я приїжджав, то есть, ну, кажу, годував собаку, у мене собака, плюс два кота, це наші домашні любимці. Я щодня приїжджав, їх годував. Ну і в один із днів, скажімо так, в березні я приїхав і побачив, що вже будинку немає. Біль була зразу, то есть, ну, все перемішалося те, що, ну, от, вкладалася якась душа там, в якомусь там в ремонті, в чомусь, ну це ж вже твоє особисте, то есть ти, ну, жив цим, це привик, любив. І тут в один прекрасний момент просто цього всього не стало.
Микола з напарником врятували близько тисячі людей з охоплених вогнем сіл на Київщині. Але про це говорить стримано. Каже, що просто не міг інакше. Війна завдала чимало горя, але й об'єднала багатьох українців.
Ми віримо в нашу перемогу. Хочу, щоб в нас люди, як вже, то есть, це все видно, залишилися собою, не втрачали смисл свого життя, морально Набиралися стійкості і йшли вперед. І все буде Україна, все буде добре, все ми відбудуємо. І будемо жити далі вперед.
Вижити, аби йти вперед і розвивати країну, за яку так багато людей вже віддали своє життя. Дякую всім, хто рятує інших, не шкодуючи себе. Влад Чумаченко в мирному житті успішний альпініст, скелелаз та рятувальник. Його історія війни розпочалася ще 2014-го, коли волонтером їздив до своїх друзів у зону АТО надавати домедичну допомогу. Під час повномасштабного вторгнення Росії він створив добровольчий підрозділ «Тактична медицина Північ», завдяки якому більше 9 тисяч військових уже отримали базові медичні навички. Про важливість тактичної медицини на полі бою та враження від деокупованих територій далі в історіях війни. Це кадри повсякденного життя Влада Чумаченко та добровольчого підрозділу «Тактична медицина Північ». Майже 10 місяців без перерв вони у найгарячіших точках поблизу лінії зіткнення навчають тактичній медицині.
Лінія фронту рухається, ситуація змінюється, але ми пробуємо приблизно раз на місяць. Ми виїжджаємо на 2 тижні близько до зони бойових дій, бо там відчувається найбільша нестача інструкторів. Зараз левову частину уваги займає у нас саме навчання бойових медиків. Там більш складні навички, а люди навіть з медичною освітою, які приходять, вони мають класну там системну медичну освіту, але її треба, умовно кажучи, адаптувати до реалій бойових дій. Що люди військові всі володіють навичками тактичної медицини, а із 12 поранених не виживає тільки там двоє-троє. У решти є шанс виживання. Допомога, яка надається в першій хвилині після поранення, одразу після того, як почалася масована кровотеча, кожен з нас може зробити прості маніпуляції і врятувати життя. А таким чином ми даємо шанс попрацювати медикам. Якщо медик з'являється, і в людини є пульс, є дихання, медику є з чим працювати. Якщо у людини немає пульсу, бо з неї витікла значна частина крові і людина не дихає, ну, на жаль, який би не був медик, він вже нічого не може зробити.
Особливість тактичної медицини – це надання домедичної допомоги безпосередньо на полі бою.
Що є постійна загроза, тобто йде бій, і через те, що є поранені, ніхто бій або обстріл переривати не буде. Ти можеш принести тоді тільки те, що в твоєму рюкзаку бойового медика, за твоєю спиною не може не бути там реанімобіля, в якому ти можеш поповнити рюкзак, або в якому є більше просунуте устаткування, і І може бути навіть незрозуміло, як інколи бувало у нас в зоні бойових дій, коли переживали хлопці котли, та сама Азовсталь, тобто це фаза, яка називається пролонгований догоспітальний догляд, коли ти опиняєшся поряд з пораненим на тривалий термін, а твої навички, вони там умовно там базові парамедичні, а на перші хвилини після травми тобі доведеться кілька годин або днів провести з пораненим.
До тактичної медицини Влада привела його професійна діяльність.
Ну, власне, я в той час, коли я почав працювати інструктором з альпінізму і скалолазіння, а паралельно я працював як гірський рятувальник, і, власне, участь у рятувальних роботах, робота з різною травмою, вона наштовхнула на розуміння, що треба в домедичних питаннях також навчатися, бо дуже часто нам вистачало знань там гірських для того, щоб дістатися до постраждалого, знайти його, але зіштовхувалися з такими травмами, з якими просто банально не вміли працювати на той момент. Це неприємне відчуття, коли ти бачиш, що хтось страждає, а, на жаль, ти нічим не можеш допомогти, таке відчуття знесилення. Саме і абсолютно полярне відчуття, коли хтось страждає, а ти знаєш точно, що робити, і ти точно знаєш, що те, що ти робиш, потенційно може або врятувати здоров'я людини, або зменшити інвалідизацію людини.
Сьогодні спільно з волонтерами та однодумцями добровольчий батальйон робить майже неможливе – доставляє життєво необхідні аптечки безпосередньо до лінії фронту, чим рятують життя наших бійців.
Я хочу подякувати всім волонтерам, які нам допомагали придбати наш пікапчик. Зараз ми виїжджаємо на нього з-під кацапського кордону. Якби не було у нас такої машинки, ми не змогли би привезти аптечки і провести тренінг хлопцям на позиції. Допомогу від наших польських друзів, польських рятувальників. Це 4000 наборів першої допомоги.
Нам доводиться досить часто долучатися до різної складності рятувальних робіт, і мене вражають і травмують більше всього ті рятувальні роботи, де нам доводиться працювати з обстрілами цивільного населення. Це дуже складно морально. У нас таких було дві важкі ротації, обидві Харківська область, щойно деокуповані населені пункти і, власне, сам Харків, коли ми приймали участь у рятувальних роботах після масованих обстрілів по цивільному сектору. Це найважче, бо коли армія воює з армією, це війна, це зрозуміло. Коли терористи обстрілюють цивільне населення, це важко зрозуміти, це не вміщається в межі розуміння там демократії, людяності сучасного світу. З цим важко потім жити. Єдине, що може зробити нас більш сильними в такій ситуації, це тренування і підготовка. Треба підготувати ті тривожні валізки, треба відвідати курси з долікарської допомоги, треба, якщо вам дозволяє вік і юридичне положення, треба придбати зброю, пройти тренування по користуванню зі зброєю. Тобто треба бути готовим для того, щоб більше ніколи не прокинутися 24 лютого.
Можна жити успішно, амбітно і яскраво, та в один момент обрати шлях порятунку тих, хто найбільше цього потребує, і віднайти себе. Саме так зробила наша наступна героїня Ірина Мурга з Київщини.
Ірпінчанку Ірину Мургу ніколи не лякали труднощі. Складні ситуації та виклики лише додавали азарту. Та одного дня її життя змінилось докорінно, коли Ірина вирішила завести собаку.
І завела собаку і почала раптово помічати безпритульних тварин на вулицях. Я вам скажу чесно, я жила багато років геть іншим життям, і я абсолютно чесно і собі відповіла на це питання, що я жила і я їх не бачила. До цього віднеслася як до професійної діяльності, тому вивчила все, починаючи від законодавства, нормативні документи, які там регулюють цю роботу на місцях з органами місцевого самоврядування. Я навчилась відлову.
За 8 років діяльності Ірині вдалося зробити чимало для своїх підопічних, зокрема, організувати разом з колегами притулок у рідному місті, паралельно отримуючи ветеринарну освіту. Тож на момент вторгнення росіян жінка була по вуха у справах. Ба більше, кіт Ірини перебував у важкому стані у клініці. Тож, отямившись від першого шоку 24 лютого, Ірина поїхала в першу чергу до мами, а звідти у ветлікарню.
Я мала виїхати на Житомирську трасу, тому що клініка знаходилась на Житомирській трасі. І коли я побачила кількість машин, забитих речами, дитячими візками, бачила знайомих з такими величезними очима, знаєте, повними жаху, коли там в одну машину тобі треба помістити все своє життя і своїх близьких. От тоді прийшло тільки перше розуміння того, що відбувається.
На жаль, врятувати улюбленця не вдалося. 2 дні Ірина приходила до тями, коли дізналась, що люди, відповідальні за тварин в притулку, знаходяться уже десь поблизу кордону з Польщею. Як і завжди, жінка кинулась на порятунок тварин.
Там поряд Гостомель, там поряд Буча, зовсім поряд. Там йшли одні з найзапекліших потім боїв, коли вони проривалися на Ірпінь. Там воєнний шпиталь поряд. І я розумію, що все не так, як мені, ну, як мене, да, намагаються заспокоїти. Води не було, на їжу вони кидалися, котенята, ті коти, там було не прибрано, там був страшенний сморід, там неможливо було знаходитись, просто випікало очі від запаху цього. Я почала їх годувати, ставити воду, у мене котенята випливали такі миски.
Більшість тварин з притулку вдалося прилаштувати на перетримку до різних родин, що залишались у місті. З понад 70 підопічних притулку не вдалося врятувати лише двох. Тим часом фронт наближався шаленими темпами, тож Ірина переїхала до подруги, що мешкала ближче до центру міста. Та безпечних місць навкруги вже майже не залишилось.
Повечеряли, погодували собак, вивели на вулицю, тільки зайшли в будинок і роздався вибух. В той день ми не знайшли двох тварин. Трьох, вибачаюсь, трьох. У нас ще у подруги була ще кішечка. Старенька, старенька, дуже хвора, вона багато років її лікувала, Мікаела. І дві собаки ми так і не знаємо. Ми досі не знаємо їх долю. Кішку я знайшла під завалами того будинку. Коли його поступово вже почали розбирати, це вже кінець десь квітня, травень, отак.
Дівчата з уцілілими тваринами переїхали в інший будинок, та все одно не хотіли їхати з міста і залишати на призволяще покинутих тварин, яких ставало дедалі більше. Одного дня, щоб поповнити запаси, Ірина пішла розшукувати магазин і дорогою зустріла двох чоловіків, що намагались відшукати продукти для своїх сімей.
То вони сказали, що вони йдуть в магазин в центр. І я вирішила, що я піду з ними. Ну, якби вже не одна, піду з ними. І ми пішли, ми обійшли декілька точок, де невеликі магазини немережеві були. Сподівалися, що там все одно люди залишились, магазин відкритий, ну, і не знайшли відчинених. І остання точка – це був магазин біля нашої поліції. Ми підійшли з кута, побачили, що він зачинений, і ми вже розвернулися йти додому, і пролунав один вибух, потім інший. Чітко я пам'ятаю перший. Я закрила очі і вуха, і коли розплющила, один з чоловіків лежав вже мертвий, очі розплющені, другому відривало ногу. І він каже: поможи мені.
Ірина кинулась до поліклініки, яка була неподалік, дорогою зупиняючи машини, намагаючись знайти лікаря, який допоміг би зберегти життя людини. Та кожен думав про власний порятунок, тож дівчина чимдуж кинулась в медичну установу.
Я забігла туди, а людей я там вже не знайшла, я бачила тільки тіла людей, прикриті білими простирадлами. Ну так, прикриті, якби.
От, і кафель весь в крові. І все.
Коли Ірина повернулась, чоловік уже не дихав. Через день Ірина виїхала з Ірпеня. Трохи прийшовши до тями, дівчина змогла нарешті вивезти з міста маму та усіх підопічних. Коли ж Ірпінь визволили, почала їздити у прифронтові регіони і рятувати тварин там.
По селах дуже часто ми, коли зупинялись і надавали допомогу цивільним людям, ми роздавали продукти харчування, гігієну, ліки. Я просто ходила по дворах покинутих і знімала з ціпків те, що залишилось від тварин. Тобто люди поїхали, а на ціпках залишаються алабаї, вага яких в кращому випадку 30 кілограмів.
Ще влітку Ірина вирішила, оскільки найкраще, що в неї виходить, рятувати, вона робитиме максимум з того, що може. І вже до Нового року планує нести службу в одній з військових частин як бойовий медик, щоб якнайскоріше повернутись до своїх близьких і підопічних з перемогою.
Віримо в Збройні Сили України, віримо в наших людей. Ідемо вперед, попри все. Попереду весна і сонце у чистому мирному небі України. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.